Глава 12. Виправлення послідовників Єзавелі. Нічого не залишалося, як тільки повернутися до того, що він умів робити – ловити рибу. Впродовж 3 років Петро служив поряд з Ісусом. Він був включений в його внутрішній круг учнів і був на горі Преображення. У кінці, проте, Петро відрікся від свого Господа. І хоча Петро був у захваті, побачивши Ісуса після Воскресіння, він відчував почуття сорому за своє зречення. Ісус знав, що Петро покаявся, проте Петро потребував схвалення, щоб знову прийняти своє покликання. Коли вони закінчили сніданок на березі моря, Ісус задав Петру кілька запитань, щоб зцілити його дух і відновити його для Господа. Так само люди, які були звільнені від духу Єзавелі, також потребуватимуть звільнення і зцілення. Їм необхідно буде нагадати, що якщо вони сповідують свої гріхи, то Господь, будучи вірний, пробачить і очистить нас від наслідків неправедності. Який гріх може бути гірше, ніж зречення Петра Ісуса у найкритичніший момент його життя? Хоча Господь відчував біль від зради одного із найближчих друзів, він пробачив Петра. Ніякі рани не болючіші, ніж ті, які ми отримуємо від наших друзів, особливо тих, за ким ми йдемо. Ці рани мають бути зцілені дотиком Господа, щоб він дав повноту і цілісність. Неважливо, хто ви, пастор або член церкви, всяка рана від духу Єзавелі має бути зцілена. Ісус помазав свою церкву виконувати справу свого царства, зцілення розбитих сердець і звільнення тих, хто полонений ворогом. Зцілення приходить, коли ми розбираємося з наступними областями. Руйнування твердинь. Служіння послідовникам Єзавелі включатиме руйнування твердинь у розумі. У своїй книзі «Зцілення народів» Джон Стенфорд визначає твердиню в розумі як практичний образ мислення, який стає вкоріненим, властивим людині і вже автоматичним. Твердиня живе своїм життям і проявляє свою волю. Твердині – це області розуму, де ми є полоненими, і наше сприйняття повністю спотворене. Наприклад, я одного разу вів безглузду дискусію з моєю дружиною про те, якого кольору квіти ростуть на узбіччі дороги. Я бачив, що це коралові квіти. Дружина стверджувала, що вони білі. Я був упевнений, що правий, і не розумів, чому вона наполягає на тому, що квіти білі. Я так і не зрозумів, поки не зняв свої забарвлені сонцезахисні окуляри. Тепер я бачив, що права моя дружина. Лінзи спотворювали колір, тому квіти здавалися кораловими. Оскільки я вважав, що я правий, то з обуренням і пристрасним переконанням відповідав на протести дружини. Проте мій погляд на ситуацію був спотворений. Цей приклад ілюструє, як твердині можуть спотворювати наше сприйняття фактичної ситуації. Ми можемо тлумачити те, що відбувається, крізь лінзи, які забарвлені нашими ранами і спотворюють сприйняття.
Коли ви приймаєте зцілення, вам необхідно сміливо прийняти пряму, безкомпромісну особисту оцінку. Це може бути шоком зіткнутися з реальністю і залишити свої ілюзії. Щоб відкрити двері і побачити самого себе, нам потрібна буде Божа благодать. Коли ми відкриваємо наші серця для правди, починається шлях зцілення. Наступні області, можливо, дали ворогові легкий доступ у ваше життя і розпалили бажання йти за людиною з духом Єзавелі. Перше. Емоційна залежність від інших. Люди йтимуть за тим, хто має дух Єзавелі, якщо у них є схильність до емоційної залежності. У них сильне внутрішнє спонукання і тяга бути сполученими або мати особливі відношення з людиною, яка зцілила б їх поранену самооцінку. При тому, що це нормально потребувати інших людей, але люди з надмірною залежністю відчувають, що вони потребують, щоб хтось постійно був присутнім у їх житті, тому що вони бояться самотності. Замість того, щоб розвивати здорові стосунки, вони хочуть злиття і взаємопроникнення, зрощення з іншою людиною. Намагаючись заповнити порожнечу самотності, відсутність любові до себе, вони впадають в залежні і часто принизливі стосунки. Бог глибоко помістив у дух кожної людини сердечну спрагу. Він створив нас з жаданням спілкування. Але якщо ми не дозволимо Небесному Батьку заповнити цю основну нужду, наша самосвідомість буде самосвідомістю сироти. Ми бродитимемо відчайдушно, чекаючи, що люди заповнять наші потреби і усиновлять нас. Для таких поранених душ Бог – це цілющий бальзам. Бог ніжно доглядає за нами, зве нас і залучає нас до єдиного місця, де наш сильний голод може бути задоволений. Потім, коли вже Дух Святий свідчить, що Бог наш Батько, Він також свідчитиме, що ми Його діти. Нам буде даний дух усиновлення, яким ми зможемо волати Авва, Отче. Знати Його як батька означає любити Його і приймати Його владу над нами. Наша залежність віддається Йому, а не іншим людям. Друге. Страх. Страх зазвичай починається від лукавих підозр в лапках. Наш душевний плотський розум починає фокусуватися на тому, що, можливо, може пошкодити нам. Дух страху може потім укорінитися в нашій душі. Часто ті, хто йдуть за Єзавелями, мають історію поневолюючих страхів зневаги, відкидання, покарання, самотності і, можливо, страху не виконати, не зрозуміти волю Бога. Ці страхи виходять з нашого минулого досвіду і застосовуються до сьогоднішніх обставин.
Дух страху – ознака духовного поневолення. Він приводить людину до підпорядкування і контролю з боку інших. Для тих, хто йшов за Єзавелю, постійно повертатиметься страх знову впасти в зваблювання. Вони будуть спокушуємі бачити будь-яку владу як тиранію. Усі страхи, що вас контролюватимуть або пригнічуватимуть, потрібно відправити на хрест. Недавні страхи, так само як і вкорінені в дитинстві, треба вважати такими, що померли на хресті, що почалося нове життя. Смерть цих страхів звільнить нас, щоб ми спілкувалися з людьми без боязні. Щоб почалося наше зцілення, ми повинні просити Бога показати нам обставини, які відкрили нашу душу для страху. Ми повинні вірою вигнати все, що Біблія називає лукаві підозри. Вірою нам необхідно очистити себе від страху і просити інших християн, вільних від страху, стати у згоді з нами. Нам також треба просити Бога наповнити нас любов'ю, силою і здоровим глуздом, тому що Його досконала любов виганяє всякий страх. Коли наш розум управляється нашим духом, ми направлятимемо свою увагу на ті якості, які виходять від Господа. Ми будемо здатні концентруватися на тому, що істинно, благородно, справедливо, чисто, люб'язно, достославно, що доброчесно і гідне хвали. Філіппійцям 4:8. Третє. Нерішучість. Коли ми покладаємо наш вибір і рішення на іншу людину, ми ризикуємо, що наш дух просто атрофується. Він втратить здатність розрізняти, що від Бога. Ми також ризикуємо впасти в гріх беззаконня. Євреям 5:14. Бог дав нам вільну волю. Це свобода приймати рішення, робити вибір. Без волі ми будемо такими, як Дата, андроїд із серіалу Star Trek, який робив тільки те, що йому наказували. Давши нам вільну волю, Бог дає нам і силу виконувати і доводити до кінця рішення, які ми приймаємо. Тому, коли ми підпорядковуємо волю іншій людині, ми передаємо їй право приймати за нас рішення. Ми не можемо таким чином приймати знання і откровення безпосередньо від Бога. Поступаючи так, ми перетворюємо Єзавель на нашого ідола, який займає тепер місце Бога. Ми можемо уникати ухвалення рішень з почуття самоосуду і неспроможності. Можливо, нас ніколи не учили приймати відповідальні рішення, чи ми можемо почувати себе нездатними прийняти вірні рішення. Якщо причина в цьому, то, імовірно, ми виросли у суворій і осуджуючій сім'ї, де покарання за помилку перевищувало провину, і ми ніколи не могли зробити щось досить хороше. Тому ми уникаємо приймати рішення через страх покарання за неправильні рішення.
Щоб компенсувати це, ми засвоїли установку на провал. Ми будемо боятися ризикувати. Замість цього ми слухаємо шепіт у нашій голові, який передбачає обов'язковий страх. Втікаючи від відповідальності, ми зростаємо нездатними, байдужими, апатичними, незацікавленими в ухваленні рішень. Щоб перемогти страх провалу, ми повинні змінити образ мислення. Нам необхідно вчитися передбачати успіх, а не провал. Чим здоровіше ми стаємо, тим більше здатні приймати правильні рішення. Пам'ятайте, що Бог вільний показати свою волю всякому, хто покірливо шукає її і готовий покорятися. Четверте. Глибоке почуття сорому. Сором – це почуття, коли людина відчуває себе по суті своїй поганим, неадекватним, неповноцінним, негідним, недотягуючим до якихось стандартів. Багато хто потребуватиме зцілення від глибокого почуття сорому. У якісь моменти життя ми усі відчуваємо сором, але для людини, яка йде за Єзавелю, сором стає тяжким постійним спогадом. Така людина може сумніватися в своїй здатності чути Бога, немов він навіки обмежений і затаврований. Він починає думати, що неприємний і навіть огидний Богові. Цим людям, можливо, корисно нагадати, що не все втрачено, але що отриманий просто великий урок. Часто в самій нижчій точці нашого стану ми виявляємо диво Божої приголомшливої і великої благодаті. Благодать протилежна до сорому. Якщо сором приносить депресію, благодать приносить надію і радість. Благодать – це Божа доброта, не заслужена нами, але адресована нам. Вона не зароблена і нічим не замінна. Через Божу благодать ми пов'язані узами з нашим люблячим небесним Батьком, який жадає вилити на нас свою любов. Оскільки ми приймаємо Його Сина Ісуса як спокутну жертву за наші гріхи, Він називає нас синами і дочками. Коли ми проходимо через темну ніч душі, в лапках, ми можемо чути, як Бог тихо говорить нам: «Я люблю тебе і приймаю тебе. Плани, які я маю про тебе, на благо, а не на зло». Єремія 29:11. П'яте. Страх знову довіритися. Коли ми звертаємося до іншої людини за духовною силою, наше серце відвертається від Бога. Ми дозволяємо іншій людині бути джерелом нашої сили. Писання перестерігає нас покладати надію на Господа. Псалом 36, Псалом 70, притчі, 3 розділ, Ісая 50. Особисто я роблю це, заспокоюючи своє серце і поглядаючи на Бога. Знання, що я належу Йому, допомагає мені довіряти Йому і покорятися Його волі в моєму житті. Мені необхідно знати, що Він хоче від мене в кожен момент життя, здійснюючи щоденну працю. Бог призвав нас жити вірою, сподіваючись на Нього.
Молитва допомагає мені чекати перед Богом, чекаючи Його вказівки, замість того, щоб діяти імпульсивно в моїх власних інтересах. Коли ми покладаємо надії на Бога, Він дає нам здатність довіряти також духовній владі, яку Він встановив у нашому житті. Зв'язок з Богом – основа відновлення стосунків з людьми. Чим сильніше наш зв'язок з Богом, тим більша наша здатність будувати здорові стосунки з людьми. Знайти в собі мужність знову набути віри можна тільки виходячи з наших стосунків з Богом. Хоча Ісус торкався до багатьох людей, але відкривав своє серце Він тільки декільком близьким друзям. Так і ми повинні відкривати своє серце і довіряти іншій людині до тієї міри, до якої ми бачимо Ісуса, а не орієнтуючись на Його релігійні погляди. Шосте. Наслідки наївності. Наївна людина може піддатися великому ризику. Наївність припускає, що людина простодушна, неосвічена, дурнувата, його можна легко обдурити, збити з шляху. Притчі 27.12. Такі люди піддаються Єзавелі і легко експлуатуються нею. Ті, хто контролює і маніпулює, інстинктивно шукають будь-яку можливість покористуватися ними. Наївність може також посилити нашу потребу створити ідола з іншої людини. Коли ми відчуваємо надзвичайне захоплення кимось, ми покладаємо нереальні надії на нього. Ми перебільшуємо його хороші сторони і не помічаємо недоліки. Ця нездорова оцінка і прихильність зазвичай заважає людині, а не творить її. Упродовж всього Писання нас підбадьорюють прийняти мудрість, знання і розуміння, які збережуть наше життя від зла. Притчі 2 розділ, 10-13. Наша мудрість і розум відлякуватиме нас від тих, хто прагне пригнічувати і пригноблювати нас. Ніколи не пізно навчитися благочестивій мудрості, розрізненню і розумінню. Неважливо, як багато помилок могло бути в минулому. Божа милість оновлюється кожен ранок. Його здатність прощати нас більше, ніж наша здатність зрозуміти. Сьоме. Втрачена радість і невинність. Відсутність радості очевидна в житті тих, хто зціляється від болю того, що йде за Єзавелю. Їх поранені душі не можуть відкрито виражати емоції. Вони скочуються в темну депресію. Коли вони почнуть приймати Божу благодать, їх радість повернеться, принісши силу. Бог створив нас бути сповненими радості. Близьке знання Його приносить радість, яка збагачує наше життя. Я виявив, що радість подібна до джерела юності. Вона запобігає, пом'якшує, зціляє хвороби душі. Притчі 17.22. І дає духовне життя. Переживання радості також дає нам силу розвивати здорові стосунки з людьми. Неємія 8.10. Ходіння в глибокому, надмірному переживанні радості вимагає дитячої невинності.
Невинність дозволяє нам прийняти просту віру, що дивиться на люблячого небесного батька, який вирішить усі проблеми. З часом, коли наші стосунки з батьком поглибляться, наша безпосередня дитяча невинність відновлюється. У міру того, як ми відходимо від контролю над іншими, ми перестаємо намагатися передбачити, що роблять інші, і тим самим знову відкриваємо для себе дитячу радість і невинність. Восьме. Страх надприродного. Ті, хто були поранені Єзавелю, можуть боятися всього, що несе в собі натяк на надприроднє або на духовну сферу. Цей страх – захисна реакція на те, що людина була спочатку обдурена. Товста стіна оборони буде зведена в їх душі, щоб зберегти себе від подальшого зваблювання. Сумно, що така неправильна реакція перешкодить їм прийняти нескінченну різноманітність Божих надприродних дарів, таких як сни і видіння. Вони можуть вважати все, що знаходиться за межами їх п'яти почуттів, підозрілим. Невинність дозволяє нам прийняти просту віру. Чи розумієте ви, що надприродні дари – це зброя, якою ми атакуємо стан ворога? Відмовляючись від цих дарів, ми ненавмисно граємо ворогові на руку. Наша здатність приймати надприродні дари обґрунтована на знанні Бога як нашого небесного Батька. Як люблячий батько, Бог жадає давати добрі дари своїм дітям. Коли Він проявляє свою присутність надприродньо, ми бачимо Божу приголомшливу славу і величне сяйво. Немає інших богів, як Він. Бо ми приступили до гори Сіону і до міста Бога живого, і до незліченних сонмів ангелів. Дев'яте. Віра в брехню. На нещастя, багато послідовників Єзавелі були обдурені демонами і тому були засліплені, не помічаючи, як потрапили в демонічний полон. Вони раніше бачили усіх інших, навіть пасторів, як обдурених і ведених демонами. Єзавель малює себе винятковою, елітарною духовною силою, непідвласною демонічним атакам. Ті, хто заплутався у павутині зваблювання Єзавелі, дивляться на Єзавель, а не на Господа, як на фортецю і притулок від демонів. Довіра, що покладає надії на злих духів, незалежно від того, чи знаєте ви про те, що вони злі духи, чи ні, ставить вас під їх владу і неправдивий захист. Таким чином ви даєте цим бісам ключі від вашого життя. Оскільки ця влада для вас згубна, вам потрібне звільнення від панування демонів. Десяте. Нехай інші голоси замовкнуть.
Деякий час демонічні голоси випробовуватимуть колишніх послідовників Єзавелі, щоб побачити, чи серйозно вони відійшли. Людям доведеться наказувати цим демонам і голосам в голові припинити наставляти або залякувати їх. Якщо ці спокушаючі духи повернуться спокушати, треба протистати їм. Люди вільні не слідувати ні за яким іншим голосом, окрім голоса Ісуса. Їм треба прийняти слова Ісуса. «Мої вівці знають голос мій. Я знаю їх, і вони йдуть за мною». Івана 10:27. 11. Зречення впливу Єзавелі. Не приймайте ради, молитви або покладання рук від тих людей, які, як ви відчуваєте, мають дух Єзавелі. Може буде мудрим рішення позбавитися від особистих предметів, одягу, прикрас, книг, музики, фотографій, які були дані вам Єзавелю. Ці предмети можуть представляти душевні зв'язки, які перешкоджають вашому шляху до свободи. Дії 19:19. Примирення з сім'єю і з друзями. Отже, якщо ти принесеш дар твій до жертовника і там згадаєш, що брат твій має що-небудь проти тебе, залиш там дар твій перед жертовником і піди раніше примирися з братом твоїм. І тоді прийди і принеси дар твій. Матвія 5, 23-24. Діючи під твердиною духу Єзавелі, легко не помічати ран, які ви наносите іншим. Просіть Господа допомогти вам визнати ваші власні дії і подивитися на них очима іншої людини. Це розплющить ваші очі на те, як ваша маніпуляція і контроль завдали шкоди іншим людям. Пробачення нерівносильно виправданню чиєї-небудь поведінки. Пробачення не тримає образи на цю людину. Коли Ісус Христос помер на хресті, Його кров була платою за наші гріхи, щоб ми постійно могли пробачати. Так і пробачаючи інших, ми відбиваємо глибину Божого пробачення для нас. Всяке роздратування і лють, і гнів, і крик, і лихослів'я зі всякою злістю, нехай будуть віддалені від вас. Але будьте один до одного добрі, жалісливі, прощайте один одного, як і Бог у Христі пробачив вас. Єфесянам 4, 31-32. Вам доведеться просити вибачення у тих людей, кому ви завдали шкоди або кого скривдили, лідерам, чию церкву або служіння ви обмовили. Просіть Бога допомогти вам сповідуватися. Скажіть їм, що ви розумієте, наскільки ваші дії були нестерпні. Оскільки ви якоюсь мірою відчуваєте їх біль, ви зможете скрушно просити їх про пробачення.
Ви можете відчувати, що доведеться зцілити рану, нанесену вам і вашим близьким. Таке примирення принесе відновлення і ще більше духовне звільнення. Кінець кінцем, прокляття, сказані духом Єзавелі, стануть порожніми і безсилими. Процес пробачення займе час. Вам буде потрібний час, щоб відновитися і увійти до колишньої колії. Сімейні справи, які були покинуті, треба буде відновити з почуттям вдячності. Ця доброта допоможе відновити здорові стосунки. Також буде корисно в процесі зцілення проконсультуватися у щирих людей. 13. Створення здорових взаємовідносин. Енергія, необхідна для зав'язання нових стосунків, може бути поглинена летаргією і апатією, яка приходить як побічний продукт панування над вами іншої людини. Проходження процесу зцілення буде стомливим. Ви можете почувати себе виснаженим фізично і емоційно. В той же час вам потрібне буде підбадьорення, щоб брати участь у церковних справах, не ізолюватися від інших. Вам буде треба, щоб вас спонукали прийняти самодисципліну і встановити здорові межі стосунків з іншими. Таким чином ви повернете собі свободу, що водиться духом. 14. Вчіться упокорюванню, вчіться смиренню. Смирення і слухняність завжди ведуть нас до Бога. Вони відкривають двері для Божої благодаті, щоб вона була звернена до нас. Істинне покаяння – це вищий акт смирення, упокорювання. Ми знаємо, що Бог гордим противиться, а покірливим дає благодать. Щодня нам необхідно просити Духа Святого викривати нас, щоб будь-яка шкідлива і хвороблива частина нашого життя була розкрита. Потім нам слід прийти до нашого Небесного Батька і один до одного печалі заради Бога. Істинне покаяння завжди звільнятиме нас від рабства. 15. Щодня довіряйте Ісусові. Коли наша потреба в любові не задоволена, з'являється залежність і потреба спертися на іншу людину. Замість того, щоб дивитися на іншого, який обмежений і ненадійний, нам треба розвивати наш духовний добробут. Щодня ми повинні дивитися на Ісуса, який достатній для того, щоб задовольнити усі наші потреби, емоційні, фізичні і бажання спілкування. Він достатній і в нім повнота нашого життя. Сподівайся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на розум твій. В усіх шляхах своїх пізнавай Його, і Він направить дороги твої. Притчі 3.
16. Очищаюча молитва. У послідовника Єзавелі може з'явитися бажання молитися такими словами про покаяння і звільнення по дорозі до зцілення. Небесний Батько, мені потрібний Твій Святий Дух, щоб допомогти мені не думати і не жити по моїх старих шляхах. Я залишаю мої дитячі страхи і родові прокляття позаду. Я прошу, щоб ти знищив їх за допомогою віри в ім'я Ісуса. Я вибираю не бути поневоленим ними більше. Я відкладаю всі мої страхи, я зрікаюся всякої гордості, гіркоти, окультизму і сатанинських духів. Я зрікаюся духів брехні і самопідвищення. Я вибираю ненависть до бунту і чаклунства. Я більше не поринатиму в це. Замість цього я хочу реагувати праведно, коли мене спокушатимуть ці спокушаючі духи. Я прошу тебе видалити будь-яку твердиню і допомогти мені мислити і бачити ясно. Я приймаю рішення не слухати інших духовних голосів, а тільки твій голос. З цього часу і далі я не віритиму ні духам, що брешуть, ні духам, які нібито пропонують мені свій захист від зла. Я закриваю всякі двері для сатани. Я не шукатиму неправдивого захисту, щоб затулити себе від зла, збитку або контролю. Замість цього я дивлюся на тебе і сподіваюся, що ти захистиш мене від доброзичливців у лапках і від демонічних духів. Я вибираю тебе, Святий Дух, бути моїм захисником. Я вибираю тебе, Ісус, бути моїм Спасителем. Господь Ісус, будь ласка, пробач мені мої гріхи. Я сповідую, що я не любив людей так, як потрібно. Я сповідую, що я ображався на інших. Я сповідую це як гріх. Я сповідую це тобі зараз і вирішую пробачити усіх, хто кривдив мене. Я жалкую за своїми гріхами, я сповідую і зрікаюся їх, відомих мені і невідомих. Я вірю, що ти помер на хресті за мої гріхи, що ти воскрес з мертвих і вознісся до Бога Отця. Ти нині сидиш по праву руку Його. З покаянням у серці я прошу тебе, Господи, звільнити мене. Я прошу тебе покрити мене щитом. Під Твоїм крилом я буду безпечний. Твоя істина – щит для мене. Я проголошую Твої обіцянки в Писанні. Оскільки я полюбив тебе, ти звільниш мене. Ти поставиш мене на висоту, тому що я пізнав ім'я Твоє. Я волатиму до тебе, і ти відповіси мені. Ти будеш зі мною в скорботі, ти позбавиш мене і прославиш мене. Псалом 90, 14, 15. Висновки. Я молюся, щоб ті, хто були очищені і зцілені від духу Єзавелі і його впливу, стали сильні в Господі Ісусі і йшли вперед, щоб творити Царство Бога. І нехай Він дарує нам здатність служити відновленням іншим. Оскільки Святий Дух виливається на Господніх слуг в ці останні дні, багато пророцтв, даних Богом, чудеса і знамення прийдуть і змінять наше покоління. Нехай прийде Його царство, нехай буде Його воля на землі, як на небі.